Так, ну а тут е, нарешті запустився такий міжнаціональний, да, рекрутинг у З С У. І це дуже класна і дуже потрібна штука. Нам треба залучати бійців із країн, хто м- має бажання захищати Україну, допомагати нам в цій боротьбі. Е, Так що воїнів, воїнів забагато не буває. Дивіться.
Hola, les habla el Ministerio de Defensa de Ucrania y esta es la primera vez en mi vida que hablo en español. Todo esto es para invitarlos al sitio web del Centro de Reclutamiento de Extranjeros. Buscamos personas fuertes y valientes para puesto de combate y no combatidos en el ejército ucraniano. Somos el ejército más fuerte de Europa. Únete a nosotros.
Ну і в цьому є обоюдна вигода, так як Україна на сьогоднішній день, вона є однією з найсильніших армій Європи і найдосвідченіших, тому що нікого немає такого досвіду такі, такої війни, як у українців. І те, що вони дають нам своїх вояків, ми їх тут навчаємо, показуємо їм досвід, і вони їх потім передають в інші країни. Ось, ось так, на мою думку, відбувається. Все, слава Україні, всіх обійняв.